А ми повинні витягнути меч? А де меч? А, о, дивись, він тут. Я бачу меч. Да-да-да-да, біжу, не пукай. Тягнемо меч. Я повинен його витягнути. Я витягнув? Я не витягнув його. <laughs> Ну я намагався. Виходить, що я не сильний. Де ж і без штанів. Та йо-майо. В нас з тобою 16 мільйонів. Романеско, ну давай її візьмемо. А, тобто вона завжди в мене тут буде появлятися, да? О, яйце готове. Подивимося, що там. Дивимося, дивимося, дивимося і. О, му. В мене вже є му, то не цікаво. Я думав, там буде щось класне, а там му. <laughs> Як воно все світиться, я навіть не хочу його чіпати. О, я поплив. <laughs> Це ж, по-моєму, світ Спанч Боба, ні? В мене є міфічне яйце, я його посажу обов'язково. А куди? Давай його сюди посадимо. Я ж можу його посадити, да? Да, посадив. 5 годин. Що сталося? Мавпа! Ця мавпочка випалює очима мою базу. Вау! Це що таке? А я можу на нього якось залетіти? Ні, не можу, воно вже зникло, ладно.